Ура, арахнофобія! Всім хей, з вами KingPlay, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Kingdom Rush, а саме додаткові карти компанії. І сьогодні ми з вами проходимо логово САРЕЛЬГАЗ разом з Укушікабо Оні. Смертельний удар і питка мечем його особливі здібності. По покращеннях у нас усе так, і ми з вами вирушаємо на наш останній бій, по словах самурая Оні. <laughs> Добре. Е, заходимо сюди, сюди, сюди. І... І все, наприклад. Е, розпочинаємо хвилю. До речі, тут є хлопа, хлопачок, хлопачок, його звати Фродо. Е, мало бути тут досягнення, але я перед тим зайшов на карту, щоб просто глянути, і не спеціально виконав це досягнення. Тому зразу каюся від цієї душі і прошу вас вибачення. Тому та, <laughs> такі-то справи в сумі. Надіюсь, ви не дуже злі на мене, але дивимося на нашого Оні. І наш Оні просто шикарний. Подивіться на його мечі, на його анімацію, як він покращив рівень. Подивіться, подивіться, просто він шикарний. Я його люблю. Я його люблю, Оні. О, покращуємо одразу нашу Теслу. О, ні, ти мій фаворит. У, це, напевно, його питка мечами. сто відсотків його питка мечами. Але яка вона шикарна, яка вона шикарнюча. Добре, я щось віддався занадто сильно емоціям. Я... Я не хотів вам розказувати, але я насправді самурай Оні. Де, де... Банзай. У нас і здоров'я, ну ні. Окей, все good. Ем, все good. Відправляємося сюди. Розпочинаємо нову хвилю. Е, тепер нам потрібно сто вісімдесят сім а, золота. Але запам'ятайте, в дорозі самурая золото не є найважливішим. Акошідаба. <clears throat> Щось таке та й воно відбувається, я вам скажу. Школа самурайська, вона важка. Я знаю, про що говорю. Колись там вчився. Та... Ладно, давайте без пантів. <laughs> Давайте грати. Давайте грати і фанатіти від того, що ми робимо, і що ми любимо робити, правда? Ау, наш Оні лишився без роботи. Сорянчик. Оні, sorry, я не хотів. Я не chciałem tego zrobić. Та, я знаю польську. Не знаю, чи це може для когось круте відкриття, але та, я знаю польську. Англійську знаю, ну так, скажімо так, спитати, дізнатися щось таке я можу, по-німецьки, напевно, так само спитатися, і щось таке я можу. І все. Ну, знаю російську, знаю польську і українську на дуже, дуже, на дуже крутому рівні. І я цим задоволений сто відсотків. А ще я не задоволений, що в мене Оні зараз відкинеться. Цим я взагалі не задоволений. І ще я не задоволений, то, що наступна хвиля — це наші льотчики. Не люблю льотчиків.
Але добре, то вже таке. Головне, щоб нашого Оні не прихлопнули. Правда, він так валиться, він четвертого рівня. Я не можу, я від нього кайфую, чувак, ти самий жорсткий, кого я знаю. Закидаємо одразу підкріплення. Цікаво, якщо зараз Оні ще буде стріляти а, своїм мечем. Але в нього п'ятсот здоров'я, сімнадцять п'ятдесят три атаки, середній захист. Ну, характеристики шикарні. Так, тут ми поставимо лісне братство сто мільярдів мільярдів процентів. Але я хочу тут поставити... Е, тут магів хочу поставити. І тут магів, а тут лісне братство. О. І давайте так. О, ні, я тупанув, сорян. Я бор... Який я придурок, як я тупанув, я офігею. Так, ну ми так закинемо одразу. Я забув, що... О, і знову тільки що цього не зробив, бо мені треба на початку тесту покращити. До фула. В сумі. То та. В сумі то та. Це все? На, з розгону все. Так, надіюся, они мого там не приб'ють в печерці, так під кутом. Во. Ви бачили в нього удар? Він схрещує меч такий ще тебе, ще тебе. Ні, ну він жорсткий, жорсткий, жорсткий дядя. А Оні вже без роботи в нас. Треба його спускати сюди. Ну, все гуд, все дев'яносто три. Е, тролі в нас йдуть, запускаємо і нашого Оні в печеру, але кажу, надіюся, його там не з'їдять. Хоча то було б смішно, якби його з'їли в сумі. В сумі то да, було б дуже смішно, якби його з'їли. Так, е, тепер давайте магію будемо прокачувати. Е, оскільки це не зимовий біом, бо, думаю, буде дуже розумно ставити далі жовтих магів. Плюс останніми боями вони доказали мені, вони мені особисто доказали, показали шлях воїна, як треба битися і не здаватися, іти до перемоги. Значить, тут тролі чемпіони, тут два тролі чемпіона, і тут теж два тролі чемпіона. Добре, ми його відправляємо в саму коморку. І е, давайте дивитися, що буде. Усе, маємо першого мага, тепер тут треба ставити другого мага. Такс. Е, тут у нас буде другий маг. Воу-воу-воу-воу-воу. Зараз так якось закинемо, не знаю. Отак ми це все закинемо. Яй. Але я перелякався, якщо чесно. Бо було страшно. Так, ми якось то так закидаємо, щоб вони застоялися, все, Оні активувався. Давай, Оні, ууу, молодець, ультанув дядечка, ультанув просто. Хорош. Правда, мене таке враження, що зараз нас той во трошки <clears throat> закокосять, але ладно. Нова хвиля. Маги саме відновилися, летимо сюди. О, ні. Так, закидаємо сюди підкріплення. Воу, тут ще й два тих придурочка. Ну і нашого вшата, ну що ж це за прикол то такий. Ну і блінчики, налиснички тобі в асфальт. І що я маю робити? Ну.
А, до речі, в нас ці, вони заповільнюються вроді би, ні? Так, зупиняємо сюди, тепер перекидаємо їх всіх. Воу-воу-воу-воу. Е, відкриваємо нову хвилю. Е, блінчики, налиснички. Нас шатують просто як налисники, я вам кажу. Тепер ставимо їх сюди. Так, тута. Все, ми їх вроді би вшатали. Тепер... Ні, все гуд, слухайте. Блін, напевно, якби не ті маги з паладінами, ми, мене б зараз тут просто відкокосило би так по конкретні. Ну йо ж ти ж. Ну добре, у нас... Ху, добре, все нормально. Живем. Ух, ну давайте заб'ємо вже того вождя тролів і все. І, слухайте, я реально так запереживав, це катастрофа. Дайте я вип'ю чуть води. Ага. Ох, все. Тепер я готовий далі до бойні. Правда, питання, звідки я набрав стільки грошей, що я зміг зразу паладінів поставити, але, знаєте, менше питань і більше радуватися треба тому, <laughs> що ми не померли. Але, до... ну, в сенсі навіть не знаю, чи є сенс. В сенсі я не знаю, чи є сенс, ну, слухайте. Круто, я сказав. Ну, давайте Оні відправляємо до скелетів, нехай тусується, відпочиває чувачок. А ми з вами по... тим часом покращуємо Тесли. І тут паучий матріарх, і тут а, темні рицарі з темними винищувачами. Ну, з темними винищувачами. Ну, не дуже то є так важко в сумі. Все є. Ще раз тут покращимо один разочок і усе, думаю. Ага, нам треба сто вісімдесят сім. Бумс. Ні, ну Оні крутий, він же шостого рівня у нас. І все. Ми покращуємо. Закидаємо сюди. І зараз, і зараз. Пумс, кара мечів. Те. Ну і все, слухайте, ми круті з вами. І тепер е, давайте ставимо лісних ельфів, як ми хотіли з вами в сумі. Ага. І одразу їм ліани дамо. Пумс, давай. Оні. Молодець. І паучий матріарх, і темні рицарі знов. Ну, давайте. Там, там теж три рицарі, але, слухайте, це вже взагалі для нас не проблема. Фух, ну давайте закинемо метеориточкою їх всіх. Протушимо тих, ми чуть-чуть тут підтримаємо, щоб наша Тесла їх всіх тут пооформляла. Ну і все, тепер підходимо Оні сюди. І давай, давай, Оні, покажи дорогу воїна. Покажи, як треба не здаватися йти до своєї мети. Ну все круто. Е, тепер тут ще, напевно, слухайте, в мене є план. Дивіться, сюди ми поставимо магам.
А тут ми поставимо ельфів. Е, теж лісних. З лісного братства. Слухайте, це тематика з Хобіта. Тому що, тому що у нас є павуча печера, і думаю, ми мусимо присвятити багато ельфів. Тому що ельфи помагали Фроду? Помагали. Ну і ми, в свою чергу, теж. Так, і ми вже... А ні, в сумі то не є якась проблема. А може є. Такс. Ну ні, нема поки що ніякої проблеми. Напевно. Все поставили. І у нас будуть павучі матріархи. Зараз буде павуковий вікенд, можна так сказати. Ага. Е, що... А, я хотів ставити нове братство. Ну, відкриваємо хвилю і одразу ставимо так. І зараз будемо лісне братство ставити наступним. Е, оу, єті, що за колеги по цеху прийшли. Тут лісне братство, тут можна поставити тих. Е, я планую як ставити, напевно. Тут ми поставимо ще захист. Угу. Думаю, ще захист ми поставимо. Так. Йдемо сюди. Ага. Нам треба тут. А... В сенсі, це не є щось важке, тому. Тому ми якось то так будемо зараз робити. Так, ліани. Позакидували. До речі, що цікаво, Оні під час того, як біжить, він не відновлює здоров'я. Це трохи дивно, але здається, це і продумано, а з другої сторони, здається, що це і дивно. Ну все, ельфи в нас прокачені. Слухайте, ми так всіх їх прибивали, мені аж трішки їх шкода. Е, сюди кидаємо ще Тесли, будемо ще нові Тесли робити. Сюди давайте. І будемо робити нові Тесли. О, в нас варги. До речі, тоді в мене є пропозиція покидати сюди захист. Нам буде все одно потрібно рано чи пізно їх всіх стримати. Бачите, вони починають, хоч в нас і круті воїни, і ті всі, але все одно нам потрібно сюди. Тут питання, чи нам брати варварів, чи нам не брати варварів. Оце реально зараз дуже важливе питання, тому що я ем, хочу зрозуміти, чи вигідніше наносити більший урон, чи все-таки стати щитом, щоб всі інші розстрілювали. Так, давайте це поставимо. А, слухайте там, там. Я хочу поставити саме цю. Думав Теслу ставити, але передумав. В останній момент. Чому б і ні, правда? Поставимо. Тепер оті от будемо наступні покращення ставити. Давайте. І тепер так. Все, відкриваємо нову хвилю. Оу май! Дитя САРЕЛЬГАЗ. Е, високий супротив до магії і дуже сильний захист. Оу, тися, півтора тисячі здоров'я, п'ятдесят сорок і хороший захист. Ну давай, Оні, покажи, в кого тут хороший захист.
Ну, слухайте. Ну, я б не сказав, що це прям самі сильніші танки. Напевно, зустрічав сильніші. Ну, звичайно, вони забивають наших з одного удару, але. А, а, Оні нашого прибили, слухайте, ну трохи паршиво, паршиво. Е, будуємо наш, наші артилерії. Воу. Ну, слухайте. Тесли у нас по, по максах, тут а, у нас нормально. Давай, Оні, показуй далі. Показуй майстер-клас. Фшу. Правда, та, зносять урону дуже багато. Навіть по мірках Kingdom Rush багато. Оу, у нас тут матріарх якийсь за- заблудився. Оні, покажи їм дорогу додому. Молодець. Просто з одного удару прийшов, блін, вдарив, <laughs> пішов. Ну, як самурай, ну просто чистий самурай. А, ну, все, все одно, думаю, там якось побезпечніше. Ну, просто тепер тут так прокидаємо, кидаємо ракети. Оу, ага. Відкриваємо нову хвилю. Усе good. І знову йдуть наші павучки. До речі, це сімнадцята хвиля. Я щораз починаю менше звертати на хвилі. І... Оу, сп... Ні, спліт! Чуєте, прикол, якщо він вибиває спліт, то він з одного удару виносить. І це, по-моєму, круто. І це шикарно. Правда, попри спліт, все одно в нього мало здоров'я лишається. Ну, у нього п'ятсот сімдесят п'ять здоров'я, слухайте, все одно непоганий танк, наш Оні. Я досить ним задоволений. Тепер, думаю, час прийшов прокачувати наших, наш захист. І все-таки, думаю, будемо ставити ми е, тих, як вони називаються, вже забув. Я, яка в мене пам'ять? Е, паладінів, о, паладінів будемо ставити. Все, Оні відправляємо на своє основне місце роботи, центр. Нехай ходить, бавиться. А ми з вами будемо оформляти наших клієнтиків. Хоча, думаю, знаєте, паладінам дати молитву, то не все. До речі, та, паладінів вони пробивають дуже важко. Але я думаю, їм щити треба роздати паладінам. І зараз вісімнадцята хвиля, полетіли. Все, дали щити паладінам. О, шамани, ну давайте, шаманчики, пошаманьте. Зараз вам дядя покаже, як треба тут, блін, шаманити. Коротше, берете оні, лийте п'ятдесят грам мілілітрів огрячого... А, огрячого... М- чогось там, огрячого, неважливо, головне, щоб було огряче. Даєте то з'їсти самураю, самураю їсть, бо мусить. І все, і він типа такий, воу, я сильніший за огра. Ну, так воно працює в житті, ви не дивуйтеся.
Такс. А, а вона. Блін. Стоп, що? Чи мені здалося, що там якийсь привид бився замість е, Оні? Ну все, всі зі щитом, всі отримали зараз ще раз по молитві отримають і усе. Думаю, далі нічого нема сенсу отримувати. Сенсі як нема сенсу? Е, ця молитва другого рівня цього вистачає. Тепер будемо ставити големів, напевно. Так, тепер голема. Ага. Зараз. І зараз буде дев'ятнадцята хвиля, передостання. Правда, нашого Оні... Оні нас восьмого рівня, він навіть ще не фуловий. Ей, то не чесно. Якого? Чому я його ще не вкачав до фулового? Хоча він завжди був на передовій, може тому що я йому даю забагато помирати, ні? Ну, надіюся, це не через це. І все, останній голем був побудований. Так, відправляєшся сюди. І розпочинаємо нашу нову хвилю. І ми розпочинаємо, напевно... Я б брав би ту трансформацію в овечок, чесно кажучи, напевно. Напевно, брав би трансформацію в овечок. Е, в сенсі магію би качав на то. Тому що, тому що тут у нас працює все. Давайте триста, а потім по сто п'ятдесят в сумі можна то його використовувати. Все, наш Оні дев'ятого рівня. Круто, круто. Ага. Е, оу, я нічого не покращив овечок, тому що я хотів купити тут ще овечок. Окей. До речі, якщо ми покращуємо того голема, то в нього здоров'я відновлюється. Такий лайфхак, скажімо так. Оу-оу-оу, нашого Оні зараз тут відправлять сплакнути, скажімо так. О, до речі, я вже чую той овечок. Хе-хе-хе. Слухайте, а ні, то від того, що я покращив, поки що чую овечок, а не від того, що я бачу овечок. А от, до речі, овечка тут бігла. Не знаю, мені треба я тих овечок чи не треба. Ну, маю надію, що ні. Все, тепер е, големів до фула. І тут ще треба големчика. Во, біжить, біжить. Бігла. Все, давай. Оу-оу-оу, Оні зараз наш відкине копита. І усе. Oh my. Са... С... САРЕЛЬГАЗ, двадцять одна тисяча здоров'я. Йо-моє. Ну давайте, не було ще такого, що ми не справлялися. О, я хотів... Ну добре. <clears throat> А, все-таки, можливо, у нас проблеми саме через те, що ми не можемо нічого розрахувати нормально, ні? А, і в нас тут нічого нема. Тут, думаю, треба доставити стрілка. Напряк, е, напевно, з лісного братства.
З лісного братства треба буде ставити, це факт. Закидаємо сюди нашого е- героя. Ага, лісне братство, і треба доставити корні. Але, знаєте. А хоча і отруту можна. І там все зараз треба буде мішати, я вам скажу чесно. Е, так, все закинули. Тут а, тримають големи нашу оборону. Все good. Ага. Все, корні прокачуємо. Слухайте, не дуже то важко вийшло так, якщо чесно. Все, корні у нас готові. Правда, нашого Оні ми його не прокачали до десятого левела, а його просто їдять, його нагло їдять. Але ми зато відгородили боса від всіх. І це, напевно, плюс. А, мага тут поставимо. Ставимо ще прокляття нашого Оні сюди, того сюди. Ага. Так, і вроді би не можна і пропускати і того, і того. Ага. Ставимо так, ставимо сюди, ставимо метеоритку. Давайте. сто, сто сорок чотири. Ні, ну, слухайте, ми вже пробили майже тринадцять тисяч здоров'я. Ні, точніше, ми пробили тринадцять тисяч здоров'я. Все, всі приходять сюди, сюди. Ага. А, з розгону, блін. З розгону я тобі дам то. Давайте, стріляйте в нього. Все. А, до речі, ми можемо ж то переадресовувати тих големів. Продаємо це, купляємо тут прокляття, продаємо це. Покращуємо просто молитву, це покращуємо, це покращуємо. Телепорт, перек... <laughs> Все, ну, ура, арахнофобія! Єса, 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 єса. Три зірочки. Забираємо в нашу кишеньку. І тут вже нічого не буде в зимі, правда? А, ні, ще тут є в зимі. Морозні вершини. Окей. І покращуємо магів до фула. А в морозні вершині, вершини ми вже підемо в наступній серії. З вами, як завжди, був KingPlay, і до нових зустрічей.